Козак означає вільна, незалежна людина. Козаки щедрі, сміливі, невибагливі, яким байдуже багатство, вони повністю закохані в свободу. Козаки дуже міцні тілом, вони не бояться ні спеки, ні холоду, ні голоду, ні спраги. Козаки – справжні патріоти, які люблять свою країну і готові віддати за неї життя. Послухайте та запам'ятайте приказки та прислів'я про козаків. Без коня нема й козака. Козак дружбу знає, в біді коня не покидає. Козаку кінь за себе дорожче. Хліб та вода – то козацька їда. Козак на ворога ззаду не нападає. Коли козак у полі, то він на волі. Де козак, там і слава. Козак з біди не заплаче. Степ та воля – козацька доля. Україна – козацька мати. А ще кажуть, козацькому роду нема переводу. Не журись, козаче, нехай ворог плаче.